Над Дніпром, де вітер колише трави, де херсонський кавун сонцем налитий, ти стоїш, мій Херсон, в гордій оправі, місто-герой, що зміг все пережити. Дев'ять місяців окупації, болю та гніту, серце билось в полоні, та не згасла надія у вічному світі, і синьо-жовті стяги знову майорять на долоні.
Одинадцяте листопада, світанку мить, коли воля повернулась, мов птах крилатий. Три роки минуло, та пам'ять не спить про тих, хто життя віддав, щоб ти міг дихати. Рани ще свіжі, обстріли не стихають, ворог лютий на тому на лівому боці. Та люди твої, незламні, все знають, перемога прийде, розвіє тривоги. Хай квітне життя на твоїх вулицях знову, хай дзвінкий сміх лунає, мов пісня в гаю. Ти вистояв, Херсоне, ти символ любові і завжди житимеш в українськім краю. З третьою річницею визволення, незламний Херсон.
Вірю, не вірю, скажи, що це сон, я прокинувся, квітне мій рідний Херсон. Серце моє, ми повернемо додому тебе. Не вірю, не вірю, скажи, що це сон, я прокинувся, квітне мій рідний Херсон. Обіцяю батьки, побачимо скоро, приїду до вас.